Нет! Нет, пожалуйста!
Мінус одна.
Нет!
Влаштовують вечірки, накачують дівчат алкоголем та наркотиками, потім ледь притомних гвалтують і все це поширюють у соцмережах. Такого висновку дійшли активісти, коли побачили контент групи молодиків. Активістка та блогерка Анастасія – одна з тих, хто надав цій історії розголосу.
Коли це побачила, в мене просто похололи руки. Я спочатку пішла в Телеграм, і там був якраз такий найжахливіший контент. Це е, відео, де дівчина лежить е, без верхнього одягу біля туалету, видно, що їй погано. І не те, що погано там через алкогольне отруєння, а вона буквально непритомна. А, і були відео, де хлопці знімали інтимні органи дівчат і з цього сміялись, а дівчина, при цьому всі дівчата були непритомними. Тобто вони або спали, або направду просто були накачані.
Блогерка вважає, що втрачають дівчата свідомість через змішування алкоголю та сильнодіючих транквілізаторів. На відео чути, як хлопці згадують про ці препарати. Активістам вдалося з'ясувати, що горе-вечірку організувала група з п'яти-шести осіб двадцятирічних хлопців з Прикарпаття. В Київ вони переїхали близько місяця тому, зняли апартаменти, де й влаштовували гулянки. Шокуючий контент молодики поширювали здебільшого у закритих телеграм-каналах і в інстаграм. Основна тема контенту – подивіться, які дівчата погані.
У кожної тьолки є своя ціна, і на сто відсотків я це в Києві зрозумів.
Повідомлення про п'яні вечірки викликали бурхливі обговорення в мережі. Один із організаторів відреагував на розголос скандальних вечірок на своїй сторінці в соцмережі. Мовляв, всі дівчата самі винні, бо добровільно вживали алкоголь та препарати.
Про мене говорить вся Україна, і це, з одної сторони, теж добре, бо люди витрачають бабла на такі реклами. Роками до цього йдуть, а мені дев'ятнадцять років, я в Києві. Нічого протизаконного я не зробив, дівчата ніяких претензій не мають і, ну, які можуть бути питання? В принципі, мені це хайп теж як подобається, бо я розумію, що нічого мені за це не буде.
Скарг від жертв до поліції наразі не надходило. Активісти припускають, що це може бути пов'язано через погрози.
Настільки сьогодні відосів
Після розголосу поліція оперативно відреагувала. В столиці, в квартирі, де відбувались п'яні вечірки та де проживають ці хлопці, провели обшуки та встановили особи підозрюваних. Відкрито кримінальне провадження. Невдовзі правоохоронці обіцяють оприлюднити деталі цієї справи.